Замість однієї дві постанови про реєстрацію депутатів восьмого скликання, хоча мало б бути лише одна. Адвокатка третьої особи Валентина Софяк стверджує, що копія постанови, яку надала суду Аліна Олевич, сфальсифікований документ. Про це вона сказала чернівецькому репортеру. Нагадаємо, представники позивачки відмовлялись давати будь-які коментарі журналістам. Судове засідання щодо правомірності скликання першої сесії та реєстрації депутатів міської ради восьмого скликання продовжилось після перерви.
Якщо постанова, наприклад, ТВК містить якісь неточності, наприклад, як ви їх усуваєте? Наприклад, кажу, постанові про реєстрацію депутатів Чернівецької міської ради номер 7-1 від 14 грудня зазначено 27 чоловік щодо реєстрації депутатів, зокрема Шепелько Тетяна Миколаївна. Беремо таку. В постанові такі самі, такої самої дати, такої самої години Шепелько немає. Це помилка технічного характеру. Чи ви питання, коли приймаючи це рішення, обговорювали?
Я не знаю.
Да, будь ласка.
Я бачив постанову, в якій там реально було її прізвище.
Член Чернівецької міської територіальної виборчої комісії Олександр Ткачук дає покази як свідок. У постанові, яку надала депутатка від партії «Команда Михайлішина», прізвище депутата Другановського вказане з іншим іменем. А ще під час судового засідання йшлося про те, що відрізняються підписи на цих двох документах.
Можна задати свідку запитання, можливо, коли показуються ці постанови номер 71, ніби однаково дати, щоб звернули увагу на підписи голови ТВК Сімак, чи вони от відповідають реальності чи ні.
Запитання? Будь ласка. Так.
Подивіться, будь ласка, самі підписи в одній постанові і в другій.
Будь ласка, дивіться, да, зверніть увагу.
Ні, ні, тоді.
Будь ласка, дивіться, ось. Підпис.
Так.
Тобто, чи вбачаєте ви різницю у підписах самої голови Сімак?
Так воно не схоже абсолютно.
Де підпис?
Ці, я не бачу тут підписа. Оце підпис це 100% Сімак Анастасії Олегівни.
Зрозуміло.
Я його бачу.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А ще раз уточнити, де саме її підпис?
Да, будь ласка.
Там, де є підпис?
На тій постанові, де є Шепелько.
Там, де є Шепелько.
Так.
Представник позивачки наполягав, щоб свідок переглянув дві постанови і порівняв не лише підписи голови територіальної виборчої комісії Анастасії Сімак.
А можете повернутися до постанови, подивитися підпис Рачинського? Ви ж, я так розумію, фахівець в питаннях впізнавання почерку. Підпис Рачинського відповідає на двох постановах, його підпис?
За підпис Рачинського я не ручаюсь, за підпис голови я ручаюсь, тому що я його особисто бачу, бо пані голова при мені підписується, і там є САО.
Дивіться.
Тобто, відповідно, Сімак Анастасія Олегівна, її підпис відповідає їй.
Тобто ви навіть не дивлячись в текст постанови, можете сказати, що ви не ручаєтеся за підпис Рачинського, так?
Я бачив текст постанови. Я можу подивитися, в принципі, ми можемо їх порівняти, це для мене не є проблемою.
Ви можете вже не дивитися, тому що ви позицію висловили.
Під час судового засідання свідок не міг відповісти на чимало запитань, пояснив це так.
Я кажу вам ще раз, я не пам'ятаю, чи 14-го, чи 21-го я не з'явився на засідання ТВК один раз.
Не пам'ятаю, да?
Просто дуже багато всього відбувалося в цей момент.
Ці 2 тижні, бо в мене йшов паралельно передзахист, захист, антиплагіат і університет.
Відповідачка Анастасія Сімак не з'явилась на судове засідання, як і позивачка. Депутатка від партії «Команда Михайлішина» Аліна Олевич.
Окрім цього, ми визнаємо обов'язковою явку Сімак Анастасії Олегівни, про що направляємо на її адресу повістку. При цьому попереджуємо, що в разі вручення повістки за 5 днів і її неявки до суду, то буде застосований примусовий привід через органи внутрішніх справ України. Зрозуміло? Отже, до 5 січня 10:00. Справу відклали.
Ольга Андрійська, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про результати роботи та головні здобутки 2020 року прозвітував голова Чернівецької обласної державної адміністрації спільно із своїми заступниками.
Перед себе і сподіваюся, що у 2021 року для того, щоб приймати гостей з Європейського Союзу,
Перше, на що звернув увагу Сергій Осадчук, є завершення будівництва перинатального центру, мосту в Маршинцях та інших об'єктів інфраструктури.
також з тим ми впоралися. Також нові райони, так званий субрегіональні, виконали народні депутати. Ми хочемо наголосити на тому, що вперше за багато років діяльності обласної державної адміністрації, а також департаменту управління капітального будівництва та всіх історій з спорудження об'єктів інфраструктури та соціального будівництва, ми почали не тільки збудовувати, передавати в експлуатацію, але й передавати в експлуатацію. Це стосується також і десятка амбулаторій, які були збудовані. Тобто якісна робота, контроль під час виконання робіт, а потім обов'язкова здача в експлуатацію. По-іншому не буває. Від депутатів.
Також голова ОДА позитивно відзначив хід процесу децентралізації та перехід на новий адміністративно-територіальний устрій.
І я хочу сказати, що також з тим ми впоралися. Території взяла на себе Верховна Рада. Переходимо на європейські демократичні принципи. Кожне питання, яке може бути вирішене в інтересах людини на місцях, мусить бути вирішене для людини на місцях. І делегувати на вищий щабель управлінський тільки тоді, коли немає компетенцій на низу вирішити ці проблеми. Тому замість 11 районів ми маємо 52 громади, які тепер мусять докласти всіх зусиль, щоб життя буковинців було в громадах на високому рівні. І я дякую всім головам ОТГ, які спромоглися не порушити бюджетний кодекс України і вже прийняли бюджети наших громад. До різних громад ми співпрацювали з експертним середовищем, виконали народні депутати України.
Крім того, Сергій Осадчук зазначив, що буковинським медикам вдалося дати опір пандемії COVID-19, проте боротьба з недугою триває і досі.
Території взяла на себе Верховну. Завдяки нашій злагодженій роботі ми втримали ситуацію. І на Чернівецьку область рівнялися і рівняються інші регіони. Ми не закриваємося в собі, а були в постійному діалозі з іншими регіонами, з Міністерством охорони здоров'я, з Офісом президента. З одного боку координували нашу роботу, з іншого боку, ті рішення, які ми знаходили і приносили кращі результати, ми ділилися з цими рішеннями з цілою Україною.
Мені дуже прикро, що ми в цей рік пандемії втратили майже 8 сотень буковинців, яких сьогодні просто з нами більше немає. І закликаю всіх бути готовим до того, що ми разом мусимо подолати цю проблему. Вона нікуди не зникла, вона залишається домінантою у нашій діяльності і роботі. Збереження життя і здоров'я людей – це є завдання номер один.
Дуже багато маніпуляцій стосовно того, а де ж подівся ковідний фонд. З квітня місяця до сьогоднішнього дня наші медичні заклади, 18 госпітальних баз, отримали через Національну службу здоров'я України на лікування пацієнтів, хворих на COVID-19, близько 600 мільйонів гривень. І ці кошти, вони так само завдяки правильним управлінським рішенням використовувалися і на закупівлю медичних препаратів для того, щоб лікування надавалося в певній мірі безкоштовно в наших госпітальних базах, якщо ми говоримо про лікування саме COVID-19, щоб наші лікарі мали доплати і щоб все необхідне, що для надання якісної діагностики при COVID-19 було так само придбано головними лікарями і засновниками наших закладів.
Ми більше не є серед аутсайдерів. Чернівецька область крокує в ногу з Україною і спроможна забезпечити рівну якість життя кожному, хоча ми усвідомлюємо, що це є спільна відповідальність, і тут дякую кожному буковинцеві, що ви залишаєтеся тут, що ви творите історію успіху нашого рідного краю.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Окремо у нас було напрямок – це завершення.
Чернівецькі бійці цьогоріч активно підтверджували звання найкращих в Україні. Майже всі міжнародні та республіканські змагання з панкратіону та греплінгу підкорювались нашим спортсменам, розповідає голова Федерації панкратіону Чернівецької області Ігор Наконечний.
Ми пишаємося тим, що в Україні ми є лідерами з панкратіону. Ми здобули перше місце в загальнокомандному заліку серед 20 областей України в панкратіоні в розділі Tradition. В фул-контакті здобули третє місце. І то я скажу, що команда молодці, тому що у нас більше половини команди в зв'язку там з травмами, з хворобами, з іншими моментами не поїхали на змагання. І пишаємося тим, що в розділі греплінг на чемпіонаті України так само це дуже непросто в греплінгу перемагати. Ми здобули друге загальнокомандне місце.
Анна Беженар є однією з найтитулованіших спортсменок в Україні. Розповідає, що навіть друге місце, зайняте під час українських змагань, розчаровує її та змушує більше працювати над собою.
На Кубку України я в одному розділі програла, а це, скажімо, мій розділ, повний контакт, full контакт, і тримати друге місце, як то мені дуже не хотілося, але програла і знялась за рахунок травми, полученої під час поєдинку. Але На чемпіонаті України ось зараз я, скажімо, ще раз показала всім, що це мій розділ, і я чемпіонка, і я ще раз показала, що я номер один.
Олег цьогоріч потрапив до лав національної збірної у 18-річному віці. Однак ця подія була затьмарена епідемією COVID. Адже більшість змагань відмінились, а режим тренувань істотно змінився, що не дозволяє йому повністю розкрити свій потенціал.
Розчаровує, так як хочеться в хороших умовах з усіма стартами проходити цю підготовку, кататись по всіх стартах як можна чаще, як можна більші турніри, і щоб набиратись більше опиту для того, щоб реалізовувати себе як мога краще. А так як пандемія, дуже мало стартів, мало реалізації себе.
Для Юрія Черкалюка цей рік був тріумфальним. Він зазначає, що цьому в деякому аспекті і сприяла пандемія, адже це дозволило завжди бути в тонусі та тренуватись на межі можливостей.
Тільки почався цей карантин у нас, то, звичайно, у нас тренування майже не було там, оскільки всі не знали, як це правильно робити, всі, ну, скажімо так, всі застерігались, оскільки, ну, хвороба така невідома. Але всі ми адаптувалися до цього, тому що, ну, в усіх видах спорту люди намагалися якось тренуватися. Виходили на вулиці, на площадках тренувалися, потім збиралися вже маленькими групами, дотрималися всіх правил, але, звичайно, важко було адаптуватися.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.